Ми не вибирали час, в якому живемо. Але ми можемо вибрати, як жити в час, який обрав нас. Ми усі боїмося падати, без різниці, чи на своїх двох, чи на протезах. Але не так страшно падати, коли маєш за спиною крила. І мова не лише про людей з інвалідністю, мова про кожного з нас. Тепер ми живемо у світі, де кожен має розправити крила, аби зруйнувати бар'єри і в головах, і в містах. Бо в нашій новій реальності немає людей з обмеженими можливостями. Є люди з необмеженою силою.